Даже родоводи дуже цікаво. Чому, наприклад, дві минути ще, щоб ви знали, що все цікаво, навіть родоводи. Приведу вам приклад. Матвій продає, Матвій подає родовод Ісуса Христа по нісходящій від Авраама до Ісуса. І він каже чотирнадцять родів, чотирнадцять родів, чотирнадцять родів. Ділить, чому чотирнадцять? Чому він ділить отак? І далі, чому він каже від Авраама до, до Давида, від Давида до цього. Потім, я коли перераховую чотирнадцять, чотирнадцять, а в останньому тринадцять. тринадцять імен в останньому, хоча він каже чотирнадцять, думаю, чому тринадцять? І потім до мене доходить. Ісус чотирнадцяте покоління. Ісус чотирнадцяте покоління. Ви замітили, що він вводить в родовод п'ять жінок. І жінок непростих, з непростою долею, з непростою судьбою. Фамар, Тамара, по-нашому, Логієнка, Рут,